Всім привіт! Ви на каналі Fedorenko Channel. Ми знаходимося на Кіпрі, а саме у Лімасолі. Але сьогодні ми їдемо у місто Пафос. Пафос знаходиться в 70 кілометрах від нас, це десь приблизно година на машині, тому у вихідний день ми полюбляємо туди їздити. Там дуже цікаве туристичне місто, але сьогодні ще більш глобальні плани. Ми поїдемо трохи далі за Пафос на дуже гарний і цікавий пляж. Першим ділом заїхали, заправили машину. Бензин сьогодні вже по євро 56. Заправили скільки? 25 літрів. Ось так виглядає заправка в Лімасолі. А це я. Пафос – одне з найстаріших міст Кіпру з багатою історією, пов'язаною з давньогрецькою міфологією. Там розташовані археологічні пам'ятки, такі як рештки римських вілл, амфітеатр, мозаїки. Місто вважається частиною світової спадщини ЮНЕСКО. Ще місто приваблює туристів чарівними вуличками, традиційними ресторанами та багатим культурним спадком. Траса з Лімасолу до Пафосу пролягає через чудові пейзажі та прибережні райони Кіпру. По дорозі ви можете насолодитися видами Середземного моря, а також проїжджати повз мальовничі села та виноградники. Ця дорога дозволяє вам відчути красу острова, подорожуючи від одного захоплюючого місця до іншого. До речі, такі білосніжні гірські пейзажі я спостерігала лише на цій трасі. Ще по дорозі з Лімасолу до Пафосу ви можете зупинитися і відвідати кілька визначних місць, таких як Куріон, це археологічний комплекс з руїнами римських ванн, театру та мозаїк. Ще там є дуже живописний пляж, прикріпляю тут фото. Також рекомендую відвідати замок Колоссі. Він побудований на початку 13 століття. Ми там були навесні, і, на моє здивування, там було небагато людей, тому рекомендую зробити там зупинку. Найзручніший спосіб пересування по острову – це, звісно, машина, але до всіх визначних місць рухаються рейсові автобуси. В регулярності їх графіків не впевнена, але все ж добратися до якогось місця можливо. Незважаючи, що дорога з Лімасолу до Пафосу займає майже годину, але завдяки краєвидам цей час пролітає дуже швидко. Годину в дорозі ми вже проїхали, тому треба підкріпитися. У мене сьогодні був такий дуже ситний сніданок. Це яєчня з овочами і тістечко з New York Sweet. Там таке, от я прикріплю відео, там таке здоровенне тістечко з кремом і щось друга година дня, а я досі не голодна. Це на мене взагалі не схоже, але їхати ще далеко, ну і гуляти, тому хоча б чізбургер треба перекусити.
Не розумію людей, які не люблять Макдональдс. Ми замовили double чізбургер меню і ще два чізбургера. І за це все у нас 10,37 євро. Оля, коли вже буде щось цікаве? Зараз ми поїли і вирушаємо. Прикріплю тут фотографії місць, до яких ми плануємо з'їздити, щоб вам було цікаво дивитися. Ну і все, вирушаємо. Від Пафосу їхати хвилин 20, тому давайте, поїхали. Пафос мені подобається своєю зручністю саме для пішоходів. Тут багато зон саме для піших прогулянок, а також місто, здається, максимально узеленене з великою кількістю парків. Так, ми приїхали до оцього стільця, припаркувалися, тут є парковка, і йдемо його шукати. О, як тут зелено, дивіться, дивіться, як гарно. Це, я так розумію, при отому готелі територія, бо все прям дуже охайно. Так, позаду мене цей стілець. Зараз я підійду поближче, щоб ви зрозуміли його розміри, бо виглядає він просто гігантський. Ну що, ось я, а ось цей стілець. <laughs> Полізли. Так, біля цього стільця там якийсь заклад, і поки ви фотографуєтесь, всі зиркають на вас, як ви фотографуєтесь. А тут відкривається дуже гарний вид на море. Побачили якийсь гарний столик, який розташований прямо на обриві над морем, і намагаємося до нього дійти. Не розуміємо, чи це туристичне місце, чи це може взагалі від якогось отелю. Знаєте, як буває це в Києві, там місце для побачень. Коротше, пройшли через якийсь сад і, блін, <gasps> ми дійшли до нього. Здалеку це місце виглядало романтично та привабливо, а по факту дуже брудно. І романтикою взагалі не пахне. А чим пахне, не буду казати. Чим мені подобається Кіпр, що от куди не під'їдь до моря, всюди буде гарний пляж. І пляж пристосований до купання. Зараз заїхали на лагуну, чи як це назвати. Дуже мало людей, бо вже не сезон, але водичка ідеально прозора. Я впевнена, що тепла. Зараз ми спустимося, потрогаємо її.
А ну покажи, що сорвав.
Финик. Тут его фокусил.
Їсти я не ризикну, але фініком пахне. Ну це ще не спілі. Чи переспілі. Коротше, не такі, як в магазинах. От наче і кінець жовтня, але гуляти ще дуже жарко. От я пам'ятаю, ми багато їздили, гуляли отак прям пішки десь в березні, в квітні, в травні ще була така класна весняна погода. А зараз щось ще жарко. От реально ми з машини вийшли на 15 хвилин прогулятися до стільця, пофоткатися, трошки спустилися до моря. І все, треба назад в машину. І їдемо на наступну локацію.
За Пафосом починаються здоровенні бананові плантації. Не помітити їх неможливо.
Життя на Кіпрі мене навчило, що куди б ти не їхав, бери з собою купальник. І сьогодні він знадобився, бо їхавши на наступну локацію, щоб вам показати, вирішили скупнутися у морі, приїхали на якийсь пляж. Пляж, в принципі, класний, піщаний, людей багато. Тому зараз паркуємося, перевдягаємося і трошки скупнемося, може позасмагаємо. Хоча купальник то взяли, але не взяли шльопанці, а ми в кросівках, і не взяли якесь простирадло, на чому лежати. Тому такий буде експрес-купання і поїдемо далі. Знайшли в машині отакі підстилочки, ми їх іноді беремо на пляж, тому, в принципі, я навіть сижу, поки чоловік купається, потім я скупнуся. Погодка дуже кайфова, 28 градусів. Людей багато, всі купаються, всі засмагають. Отак от. Це максимально дивне відчуття, коли ти купаєшся в кінці жовтня у морі. Водичка тепла, кайфова. Купатися я як? Ну, не то, що прям не люблю, але мені, знаєте, достатньо там 5 хвилин скупнутися і далі просто чилити на сонечку лежати. Тому, а чоловік навпаки любить купатися, а засмагати не любить. <laughs> Тому такий у нас тандем. Скупнулися, зараз трошки підсохнемо і їдемо далі.
Ці бананові плантації мене дуже зацікавили, бо я ніколи зблизька не бачила, як вирощують банани. Вздовж траси, звісно, що зупинятися не можна, тому шукаємо місце, де запаркуватися, щоб підійти і подивитися зблизька.
В нас вийшло під'їхати максимально близько до бананової рощі. Зараз я вам покажу, як вирощують банани на Кіпрі. Банани, бачите, замотані в поліетилен, мабуть, для того, щоб їм не було так жарко на сонці, чи щоб захист від якихось жучків. Дивіться, які манюсінькі. Клас!
Тут впала ціла гілка. Дивіться, які вони маленькі. Ось це моя рука, а ось це бананчики. Просто і тоненькі, наче пальці. Друзі, ми прибули в кафешку, з якої відкривається дуже класний вид. Подивіться.
Це туристична атракція з вантажним судном, яке зазнало аварії на берегу біля Кіпрського узбережжя в 2011 році. З тих пір місце стало популярним для туристів, фотографів та дайверів. Поспостерігати за цим кораблем вирішили з атмосферного ресторанчику, який дуже привертає увагу туристів.
Коротше, молочний коктейль з тим гарним видом відміняється. Ми просиділи, ну, мабуть, хвилин 7, навіть ніхто не підійшов прийняти заказ, а потім ще, мабуть, хвилин би 15 ми б чекали те замовлення, а там, ну, ми ж захотіли з гарним видом, а з гарним видом це на сонці. А на сонці це спека, і ми просто всі мокрі сидимо, тому не витримали. Вирішили, що, ну, можна і без цієї кафешки просто сходити, спуститися до того корабля, спуститися на оці скали, подивитися. І, ну, чесно, я не готова там сидіти півгодини чекати коктейля, просто щоб зробити гарну фоточку з тим коктейлем на фоні корабля. Біля цього корабля ми вже були 2,5 роки тому, але так близько до нього ми не підходили. Ми тоді посиділи в цій кафешці і все, і поїхали далі, бо тоді ми приїжджали на багі. Дуже класно було, хочеться ще раз спробувати поїздити на багі в цьому сезоні. Може, трошки спаде спека і покатаємося. А зараз ми йдемо максимально близько до того корабля. Дивлячись на цей корабль зі сторони кафешки, здавалося, що він, ну, не то щоб маленький, але звичайний такий, знаєте, ну, кораблик. Але от з цього ракурсу це взагалі не маленький кораблик, це повноцінний довгий корабль.
В 2011 році цей корабель потрапив у шторм і намагався пришвартуватися біля берегу, але застряг на мілководді.
Виявляється, до цього корабля можна доплити. Ну, звичайні люди такого не роблять, але, як бачите, он хтось там трошки поплив і вже лазить по цьому кораблю. Ну, виглядає максимально дико.
Проходили повз і побачили цвітіння кактуса. Чесно, я пройшла і навіть не замітила. Чоловік каже, дивися, як гарно цвіте. З Макдональдса наш день почали, Макдональдсом і закінчуємо. Захотілося чогось освіжаючого, так як в цій кафешці не вийшло випити молочний коктейль, тому мілкшейк з Макдональдса завжди рятує. І що, нам залишається ще година їзди додому, тому відео буду завершувати. Дякую вам всім за перегляди, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі!